День захисників і захисниць України – свято нашої батьківщини під гаслом «Сила нескорених». Воно відзначається чотирнадцятого жовтня разом зі святом Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
Саме силу нескорених продемонстрували українські воїни багатьох поколінь. І сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо цю духовну єдність, цей кровний зв'язок єдиного роду. Бо, як каже народ, козацькому роду немає переводу. Україна, ми пишаємося нашими захисниками.
Щиро і сердечно хочемо привітати вас з Днем захисників і захисниць України, святом, що увібрав у собі багаті і славні козацькі традиції, яке уособлює мужність, честь, силу, відвагу і героїзм оборонців впродовж всієї багатовікової української історії і сьогодення.
Пам'ятаймо, чиї ми сини, коли будні на серці чи свято, знову бачиться з давнини Україна, зажурена мати, і зруйнована бачиться Січ.
Запорізька Січ, козацтво – найлегендарніше минуле українського народу, його святиня, синонім слова, людської і національної гідності, талановитості.
Нам дуже хотілося б, шановні, щоб наші знання про козацький час, козаків, вірних синів народу, стали повнішими, щоб відкрилися нам і козацькі заповіти, і джерела мудрості, які проявлялися навіть у козацькому побуті.
У це світле свято, свято мужності і патріотизму, бажаємо усім нам перемоги, мирного неба, родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної віри, бравих ідей і добрих надій, впевнених планів і обов'язкової удачі, незгасного оптимізму.
Буде жити Україна, і слава, і воля. Нас за працелюбність, щирість дуже любить доля.